Доброго дня, вельмишановні панове. Сьогодні будемо розбирати по полицях групу двадцяти, або, як прийнято говорити, як кажуть в енциклопедичних довідниках, в пострадянських державах Велику двадцятку. І так, що таке Велика двадцятка, з чого вона складається, яка її історія і для чого двадцятка була зібрана? Після криз сімдесятих років, після активного шторму економічного вісімдесятих років, дев'яності роки не були легшими. Вони означилися серйозними фінансовими кризами в Азії. Зрозуміло, що ці кризи, навіть якщо вони носили континентальний масштаб, вони потрясали весь світ. І Велика Сімка вже не справлялася з тим, щоб контролювати, моніторити, відстежувати ці нюанси і робити упереджувальні превентивні дії на те, щоб стабілізувати економіку. Розміри і вплив сімки був серйозний, але він а, з кінця вісімдесятих років було, було вже зрозуміло, не може справитися з масштабними викликами. Економіки розвивалися, фінансові системи розвивалися, розвивалися банківські системи, і їх розміри і об'єми були настільки великими, що навіть невеликі локальні кризи чи кризи в окремих країнах потрясали весь світ. Ну, зокрема, якщо такими країнами є Китай чи Індія, то очевидно, що це не могло не впливати на загальну фінансову систему в світі чи на практику роботи банків. І тому о, ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року виникла ідея в рамках Великої Сімки, групи семи держав, утворити відповідне об'єднання, де, по-перше, розглядати винятково фінансові, економічні питання, боргові питання, питання податкові, А Велика Сімка зосередилася більше на політичних справах, на політичних питаннях. Тим більше, що станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Велика Сімка все більше і більше торкалася політичних питань, але паралельно з Великою Сімкою продовжували працювати зібрання міністрів фінансів і зібрання голів центробанків. Вести такі дві категорії, де о, на зібранні сімки обговорюються політичні питання, тут же обговорюють міністри фінансів і керівники центробанків фінансову, банківську ситуацію, ситуацію на біржах, а ринок цінних паперів, було вже для об'єднання дуже складно. Тому вже на початку <clears throat> тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року виникла ідея щодо конституювання, тобто утворення такого неформального спілкування, постійного на рівні міністрів фінансів, голів центробанків, двадцяти економік світу. Звідки взялася ця цифра двадцять? Вона взялася, виходячи з а, сили економіки, ну, розміру валового національного продукту. Таким чином, а, фактично, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року зустрічі спочатку в Сполучених Штатах Америки, потім в Кьольні, і вже восени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Берліні відбулася зустріч міністрів фінансів і голів центробанків двадцяти країн, на яких і було утворено от те, що зараз називається група двадцяти. Особливість її тільки була з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий рік, що це були винятково зустрічі міністрів фінансів, голів центробанків, іноді працювали робочі групи, але без участі глав держав чи глав урядів. Починаючи з дві тисячі восьмого року на зустрічах Великої Двадцятки зустрічаються глави держави, глави урядів. Але паралельно також проводяться зустрічі міністрів фінансів і голів центробанків. Особливість тут же також є в тому, що міністри фінансів і голови центральних банків зустрічаються зазвичай двічі на рік. Робочі групи можуть працювати і частіше.
А от глави держав зустрічаються лише одного разу. Ці зустрічі зазвичай проходять в кінці року, у листопаді місяці, і вони, по суті, закладають рельси на наступний, на наступний рік. Як я вже підкреслив, призначення цієї групи, власне, було перенести в двадцятку вирішення економічних, фінансових, банківських проблем, проблем діяльності бірж, ну і, і так далі, сировинних ринків, et cetera, et cetera. Тобто це те, що називається економіка. Тим більше, що на момент кінця дев'яностих стало очевидним, що сімці вже не потягнути такий об'єм роботи, і в силу того, що це всього лиш сімка, от, а потрібно набагато ширше, і в силу того, що сімку все більше і більше потрясали питання політичного звучання. Таким чином, десь з дві тисячі восьмого року вже чітко було визначено, що е, працює <clears throat> сімка велика, працює окремо, окремо працює Велика двадцятка, яка ділиться на е, зустріч глав держави, глав урядів, які збираються одного разу зазвичай восени, і двічі на рік а, працюють міністри фінансів і а, голови центральних, центральних банків. А, таким чином, а, питання економічних проблем було перенесено на рівень двадцятки. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, стає, постає ще одна проблема – зустріч Великої двадцятки, групи двадцяти на рівні глав держав і глав урядів не минає питання політичного звучання. Ну, згадайте хоча б ситуацію на Балі в дві тисячі двадцять другому році в Індонезії і в дві тисячі двадцять третьому році в а, Індії, яке потрясло цю організацію. Але так чи інакше, а, скажімо, ось короткий опис історичних змін в формуванні Великої Двадцятки. Що сьогодні собою являє Велика Двадцятка? На даний час Велика Двадцятка складається із дев'ятнадцяти держав, а також Європейського Союзу, а також Африканського Союзу. Тобто участь у роботі двадцятки беруть глави держав, урядів дев'ятнадцяти держав, також там представлений Європейський Союз, Зазвичай а, на зустрічах двадцятки присутній президент Єврокомісії, тобто в даному випадку Урсула фон дер Ляєн, і голова Європейської ради Шарль Мішель, в залежності від того, хто буде обиратися. Також на засіданні двадцятки присутній і представник Африканського Союзу. В засіданні двадцятки присутні і постійні запрошені. До категорії постійних запрошених, ну, наприклад, належить Ангола, Єгипет. З європейських держав такий статус має постійного запрошеного Іспанія. Таким чином, кількість учасників зібрання і представників від держави і їх об'єднань на сьогоднішній день досягла вже майже тридцяти, хоча група продовжує називатися група двадцяти. А, як я вже сказав, зібрання проходять щороку, проходять вони восени, зазвичай в кінці листопада місяця. А, принцип такий. А, головування щороку переходить до іншої країни. І тут застосовується принцип, що до кожного року інший континент. Також іноді використовується інший регіон континенту. Ну, зокрема, попередня зустріч була в Нью-Делі, наступна зустріч буде в Ріо-де-Жанейро. Тобто була в Індії, буде в Бразилії і так далі. Апарат є лише тимчасовий, тобто обслуговування здійснюється, підготовка проектної документації, проектного стейтменту, резолюції, декларації здійснюється державою, яка готує на основі зустрічей робочих груп, а також міністрів фінансів та голів національних банків, центробанків. Власне, апарату власного постійного не існує. Лого кожної конференції розробляється, власне, державою, яка проводить цю конференцію. Тому ми можемо бачити одне лого, яке було в Індонезії, зовсім інше лого, яке було в Індії, і третє, яке буде у Бразилії, коли двадцять четвертого — двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року делегати, представники глави держав і урядів, а також керівників Європейської комісії, Євроради і Африканського Союзу і постійних запрошених зберуться в Ріо-де-Жанейро. Ну, прикладами от такого підходу в тому числі є те, що іноді а, учасників цього саміту навіть одягають в національні костюми, ну, як то було в Індонезії, чи а, одягають спеціальну там а, символ, такий як шарф, шапку там, чи щось інше, а, в залежності від того, який стиль обрано для тої чи іншої конференції, для того чи іншого саміту. Як ми розуміємо чудово, саміт дві тисячі двадцять четвертого року може бути для когось останній, для когось першим. Ну, вибори в Сполучених Штатах Америки пройдуть п'ятого листопада, а Велика Двадцятка збереться лише двадцять четвертого. Таким чином, ці вибори, ці, цей саміт може бути останнім для а, Джозефа Байдена чи черговим для а, Дональда Трампа, чи навпаки буде черговим для е, Джозефа Байдена. Ну і, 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 і так далі. Тобто, а, при цьому треба розуміти, що проектні документи готує а, уряд, уряд, в даному випадку Бразилії, а це означає, що Лула да Сільва, нинішній президент а, Бразилії, Бразилія, яка входить в БРІКС, нагадаю, БРІКС – це Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, а також країни, які, п'ять країн, які в минулого року вступили до БРІКСу, в дві тисячі двадцять четвертому році головує в групі двадцяти. Ну, так як і попередній саміт в Делі, це буде складна зустріч з точки зору оцінки російської агресії. Зокрема, згадайте, як важко це відбувалося в Індонезії на Балі. Ще складніше це проходило в Нью-Делі, в Індії. Ну і очевидно, що ще складніше буде проходити а, в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Тим більше, що Лула да Сільва був одним із ініціаторів реалізації, скажімо так, промосковських планів, мирних планів в тому числі, і дуже багато говорив, причому, ну, явно не розуміючи е, розвиток ситуації, не знаючи фактажу про хід російсько-української війни, про російську агресію. Але так чи інакше, Група двадцяти покликана розбирати економічні питання, хоча вже на сьогоднішній день зрозуміло, що міністри фінансів і голови центробанків вирішують це питання достатньо по-діловому, достатньо конструктивно, а от коли збираються глави держав, то зрозуміло, що питання війни і миру вони накривають всі економічні потуги, вони стають дуже важкими для обговорення питань політичного позиціювання. От, і багато хто вже зараз каже, що двадцятка на межі е, краху. Особливо після того, коли кількість учасників зросла, з, включно з Африканським Союзом. Тут підкреслю, не всі країни Африканського Союзу вступили до а, <clears throat> двадцятки, а лише сам Африканський Союз. Тобто буде на зібранні голова Африканського Союзу і буде якби президент Єврокомісії, голова Ради Європейської. Це дещо відмінні речі. За таких обставин актуальність, як ми прекрасно розуміємо, важливої організації, вона з одного боку зростає, з іншого боку вона, ну скажімо, підвішена протиріччями. І тут можна зупинитися от на слові протиріччя, вказавши на те, як складно зараз іде робота от, е, групи двадцяти при таких суперечностях, бо, по суті, в ній об'єднані і прихильники тих, хто крутяться навколо осі зла, тобто Росія і а, Китай, от, з одного боку, з іншого боку, це група країн, які є прихильниками, союзниками, головними помічниками, помічними України. Відтак, очевидно, що це протистояння і позиціювання сторін буде ускладнювати роботу, як це було видно в попередні роки. На цьому можна зупинити розмову щодо нинішньої ситуації. Яке майбутнє групи двадцяти? Ну, очевидно, що така організація має існувати, тому що тема роботи фінансової системи світу, центробанків, бірж, розмір податків, от, взаємодія валют, різні ринки і так далі. Вони потребують такої організації, бо економіки окремих країн сьогодні, зазнаючи катастрофу, можуть валити цілі регіони, цілі континенти та і глобальну економіку. Тому очевидно, що має бути цей неформальний орган, на якому йде обговорення основних параметрів бюджетної, фінансової політики. Я вже не кажу про борги, які останніми роками стають ключем до розвитку економік, особливо африканських держав. І тема а, з боргами, вона останніми роками найбільше обговорюється на зустрічах і міністрів фінансів, і голів центробанків. Я вже не кажу про такі речі, як енергетичні переходи, от, екологічна проблематика і так далі, які зростають, а, а наявних ресурсів на їх розв'язання не вистачає. Ну і очевидно, що російська агресія проти України, вона зачепила економіки всіх без винятку країн світу, вона породила такі явища, як енергетичні кризи, продовольчі кризи. І тут не обійти, даючи відповідь на питання цих криз і боротьби з ними, не обійти питання оцінки російської агресії. Тому в нинішній ситуації це надскладне питання. І ніби всі зупиняються на тому, що Велика двадцятка має працювати, вона має свій колосальний об'єм роботи і важливі дуже її рішення, а з іншого боку, війна російсько-українська і ірано-ізраїльська поляризує світ, а країни визначаються, вони позиціонують себе, або, як я сказав, навколо осі зла або навколо формату добра. Відтак їм все важче і важче стає обговорювати навіть економічні питання. І це добре було видно із-за буквально кожного речення і слова, яке писалося в декларації і на Балі в Індонезії, і в Нью-Делі в Індії. Ну і ще складніше буде в нинішній ситуації, особливо після заключного, заключної заяви Великої Сімки. Видно, як позиції поляризуються. І кожен визначається якби на свій лад, обираючи той табір, з яким він хоче рухатися далі.
Що можна сказати по скриптум? Зрозуміло, що життєдайність двадцятки буде залежати, наскільки швидко буде нанесено поразку Росії, і це зло буде усунуте із планети Земля. Тому що поляризація, яка відбувається, вона відбувається не тому, що Китай чи Бразилія хоче цього. Основою конфлікту, який робить недієздатним Великої Двадцятки, є нинішня політика московського фюрера. Вона руйнує ці координаційні системи. Вона приводить до запуску механізму, який нарощують конфлікт. Ну, згадайте хоча б рішення минулорічне про те, щоб в межах БРІКС запровадити свою розрахункову валюту. Очевидно, коли зібрались, зрозуміли, що це приведе до проблем величезних. Разом з тим, вже в цьому дві тисячі двадцять четвертому році Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати під час розрахунку за нафту сиру запропонували застосовувати китайський юань. Ну, очевидно, що це принесе проблеми в економічні взаємовідносини у світі. І зрозуміло, що при такому розходженні і продовженні поляризації дуже важко говорити про далекі перспективи Великої двадцятки чи двадцятки. Разом з тим треба розуміти, що неформальне спілкування так чи інакше має зберегтися. Іначе світ потерпить колосальну економічну кризу. І не тримається останні десятиліття завдяки тому, що міністри фінансів і представники центробанків постійно спілкуються, зустрічаючись двічі на рік, а іноді і більше разів, коли виникають відповідні тренди падіння ринків. І так, а Велика Двадцятка відіграє дуже серйозну роль в економічній стабілізації, витримуванні цієї стабілізації, в балансуванні показників. В умовах, коли з'являється криптовалюта, коли виникають інші розрахункові одиниці на глобальному фінансовому і валютному ринку, ще більше зростає важливість таких консультативних органів, які тим не менше приймають рішення, які найчастіше виконуються. І дисципліна виконання цих позицій дуже висока, бо рішення, які приймаються, вони життєво важливі для економік, держав і для всього світу. Адже на сьогоднішній день, а, що таке з точки зору показників, макропоказників, двадцятка? Це дев'яносто відсотків валового національного продукту світу. Це шістдесят відсотків населення, це шістдесят вісім відсотків бідного населення планети Земля. Як ми чудово розуміємо, це те, що найделікатніше в нинішній ситуації, і це та проблематика, на яку треба реагувати постійно. Відтак очевидно, що актуальність а, двадцятки збережеться. Інша справа, в якій кількості вона буде далі існувати. Вона сьогодні називається двадцяткою, що, хоча кількість країн, які беруть участь в роботі, вона давним-давно перейшла за тридцятку. Що буде завтра, будемо бачити, адже позиціювання насправді рве оці кордони, чи відсутність кордонів, які були раніше. Російська агресія проти України запустила зовсім інші механізми, в тому числі в діяльність таких крайне важливих неформальних об'єднань, як Група двадцяти.